Всім привіт! На зв'язку школа астрології ASTRO.CLEVER, і ми хочемо сьогодні поговорити з вами про новий етап, який чекає на нашу країну. Тож давайте розберемося більш детально, що про це говорить астрологія, як ми це бачимо з астрологічної точки зору. Сьогодні йтиме мова про прогресивний місяць, який перейшов в четвертий дім карти України. Давайте розберемося, щоб вам було трошечки зрозуміліше, бо якісь незрозумілі слова, я розумію, якщо ви не дотичні до астрології, то вам може бути трошки дивненько. Цей період можна порівняти з людською фазою життя, коли ми більше часу проводимо вдома, відчуваємо потребу займатися своїми коренями, відновлювати фундамент життєвий і психологічний. Такий собі період гніздування, знаєте, коли хочеться бути вдома, дбати про домашніх, щось таке створювати. І отакий глобальний період зараз наступає для нашої країни, тобто для всієї країни. Ми це маємо з вами розуміти, що ми маємо свою натальну карту, да, таку індивідуальну і таку колективну українську карту країни. Вона впливає певним чином на кожного з нас. Тому країна наша входить в такий самий період, да, переосмислення основ свого внутрішнього фундаменту та базових цінностей. Ми з вами задаватимемося питаннями, а взагалі, а хто я, а що я, а які мої корені. Нас дуже з вами цікавитиме питання історичні, нас цікавитимуть. Ми будемо копатися глибше, занурюватися і намагатися знайти якісь відповіді в минулому. Тому дивимося далі.
Дивіться, перед вами зараз гороскоп України. Що це таке? Це астрологічна карта, побудована на момент проголошення незалежності. Тобто, як у людини є гороскоп народження, натальна карта, так і в кожної держави також в момент підписання акту про незалежність держави утворюється гороскоп її народження. Тобто він працює як і людська така, можна сказати, карта життя, але для всієї держави. І ось на 24 серпня ми побудували на 91 рік гороскоп України, і ми там повинні з вами знайти четвертий дім. В мунданній астрології, це астрологія держав, гороскоп країни. Четвертий будинок у будь-якій, так, мунданній астрології, в будь-якому гороскопі держави, четвертий дім, він відповідає за територію, тобто територіальну цілісність, за землі наші, за надра, за те, що можна видобути, за домівки народу, так, де я живу, в прямому значенні, оця коробка, в якій я сиджу, за національні наші традиції, так, за своє, за коріння, тобто наші родичі, звідки пішла історія, звідки пішли традиції, це все наша така національний здобуток наш. Також це сільське господарство, ресурси, все, що можна вирощувати на наших землях. Знову ж таки, четвертий дім – земля.
Також це внутрішня стабільність. От зазвичай, коли гороскоп людини, ми кажемо, мій фундамент, мій психологічний фундамент, моя впевненість в завтрашньому дні, як я себе відчуваю взагалі по життю. А це ніби як України є також внутрішня стабільність, наскільки вона от буде далі розвиватися, як вона далі буде жити, як ми, як народ, будемо себе там відчувати. І також цікавий факт, що одна вісь 4-10 – це напроти четвертого дому завжди десятий, і це дім влади, нашої верхівки. Тому тут є така опозиційна сила, тобто є фундамент і є влада, яка їм керує. І як метафора ми привели таке, це фундамент будинку країни. Ми ще будемо говорити про фундамент дуже багато в наших наступних відео, тому що ми підготували дуже багато класної інформації, тому це сьогодні тільки такий перший крок. І ми хочемо вам показати, на що ми з вами будемо звертати увагу.
Що таке прогресії взагалі і що це таке? Чому це так важливо? Тобто це реально важливо, адже ми вирішили присвятити цьому ціле відео. В мунданній астрології це настрій народу, це сфера, яка найбільше відчувається. Да? Тобто, що ж такого в цьому прогресивному місяці? Коли він змінює своє положення, ми з вами починаємо фокусуватися на інших речах, ми починаємо якось по-іншому відноситися до чогось. Та й взагалі трошечки змінюється ситуація. Прогресії – це метод прогнозу, який показує емоційний фон і пульс колективного настрою. Це те, що найбільше відчуває народ, куди спрямована увага країни. Наприклад, 22-й рік, повномасштабне вторгнення. Прогресивний місяць проходив по другому дому, а це дім ресурсів. Там зосереджені всі ресурси нашої країни. Все, що може бути, давати, да, якийсь оцей ресурсний цю тему, все там. Це відображало боротьбу за матеріальні ресурси, фінансова допомога, це зброя, харчі, енергетика. Все життя країни тоді крутилося навколо виживання і того, звідки взяти цей ресурс, щоб вистояти. Да? Тобто, яким чином забезпечити життя, тобто таке зосередження реально на виживання. Ми всі там були, ми всі це гарно пам'ятаємо, дійсно, часи були, ну, тяжкі.
Тобто ця методика прогнозування, бачите, вона ніби як фокусує нашу увагу, куди ми будемо направляти увагу і чого ми будемо бажати. І давайте згадаємо, не так давно було, так буквально ось на днях, з липня 23-го року по серпень 25-го у нас оцей показник цієї методики прогнозування прогресії, він йшов по третьому будинку. І це означає, що активна була тема комунікації. Третій дім – це дім комунікації. Це час був логістики, транспорту, документів, переговорів і міжнародних контактів. Ми бачили активні дипломатичні процеси, так, скільки було переговорів, скільки було виступів, скільки Україна намагалась домовитись із різними країнами. Особливо це взагалі третій дім, це наші найближчі сусіди, тобто ті, з якими Україна має кордони. Це робота з союзниками, постачання зброї через партнерів, посилення ролі інформаційної війни, це взагалі дороги, логістика, потяги, також відбудова комунікацій всередині країни, взагалі ось це наш мобільний зв'язок, інтернет-сфера, також освітні і медійні теми ЗМІ, вони також йдуть по третьому дому. Тобто акцент і увага, і бажання були направлені на те, щоб розвивати цю сферу. І ось зараз, точніше з 15 серпня саме 25-го року, і вже аж по січень 27-го року, оцей наш показник, він переходить в четвер, він вже перейшов в четвертий дім. Це дім коренів і фундаменту. Це вже не про ресурси, це вже не про переговори, ні. Це вже увага переходить на землю, на території і на дім, на фундамент. І головне питання, яке буде поставати, воно буде звучати так, що ну де мій дім, на чому стоїть наша країна, як її можна більше покращити, зробити більш, таким сказати, оцей укріпити цей фундамент. Тому, що це може бути, ми поговоримо зараз у найближчих наших двох слайдах на те, що нас чекає в ці півтора роки.
Території та безпека вдома. Тобто це така буде дуже важлива тема. Ми почнемо про це, не те, щоб ми про це не думали, але це буде прям особливим таким ключиком, особливий фокус уваги на цьому буде. Питання повернення, утвердження кордонів. Тобто наративи трошки зміняться, ми будемо чути трошки інше вже з вами. Зосередження уваги не лише на фронті, а й на тому, щоб робити з відновленими землями. Можливе посилення дискусій про Крим, Донбас, де де-факто статус території. Тобто Що ми вирішуємо? Це, в принципі, такий натяк на те, що реально вже будуть щось вирішувати, бо, ну, неможливе закінчення війни без територіальних якихось рішень, тобто вони мають бути прийняті. Відбудова фундаменту. Це відновлення зруйнованих домівок, шкіл, лікарень, запуск державних програм з реконструкції та переселення людей. Будуть наводити порядок. Оцей той самий період гніздування, який буває в житті людини, буде відбуватися і в такому масштабі всієї країни. Коли ми наводимо порядки, коли ми влаштовуємо це все зручно, коли ми робимо наш дім, такий колективний, да, дім Україну, більш безпечним, коли ми це все захищаємо, підрихтовуємо, щось десь там підфарбовуємо, да, тобто приводимо до ладу, дбаємо в першу чергу. Оце от дбати про свою землю, про свої території, про благоустрій того, що там є. Запуск державних програм реконструкції переселення, тема землі, сільського господарства, використання ресурсів на своїй території. Тобто території, які, можливо, раніше були непридатні для того, щоб там щось вирощувати, зараз їх будуть приводити до ладу і будуть використовувати вже максимально. Це все вже буде ставати на такі робочі рельси знову. Повернення людей додому. І це найболючіша і найтака тема, така обережненько з нею всі обходяться, адже ми з вами бачимо, ми всі живемо в медійному просторі, ми всі з вами спостерігаємо цю всю неймовірну кількість новин, і ми розуміємо, що вже дійсно починають потрохи сворачувати ці всі програми. Поступово розробляються інструкції, плани по тому, як повертати людей, що робити далі. Адже допомога, яка надавалася мешканцям України через війну, вона була на певних умовах. І тому зараз це все буде трошечки вже вертатися додому. І тому, якщо ви плануєте повертатися, якщо це в ваших планах, то якраз пора про це думати. Не кажу пакувати речі, але пора про це думати вже більш активно. Тому очікується масове повернення біженців, які отримали тимчасовий статус у Європі чи інших країнах. Підйом теми демографічної кризи, як повернути молодь, як підтримати сім'ї, як стимулювати народжуваність, як дати оцей новий поштовх для того, щоб наша країна розвивалася, і для того, щоб створювати нове, щоб нові покоління відбудовували і дати таку благодійну, такі підґрунтя створити для того, щоб ми могли з вами повернутися додому, щоб ми могли знову жити в безпеці.
Також можливими такими проявами стане активізація теми мови, культури і коренів. Це посилення інтересу до української мови і традицій як до кореня нації. Як то кажуть, що обов'язково повинна бути в першу чергу мова. І от пам'ятаєте, був такий період, коли змінювали слова деякі, там не ефір, а етер. Ну, тобто буде така увага повищена до української мови і до того, щоб більше людей починали, хто ще не спілкується нею, спілкуватись. Також це про культурне відродження, акцент на тому, що об'єднує народ у спільному домі. Також можливі нові освітні та культурні програми для повернення національної пам'яті. Крім цього, якщо ми говоримо про те, що опозиція йде від 4-го будинку до 10-го, до верхівки, до влади, то тут йде протистояння між народом і владою. Тому це протистояння між внутрішнім і зовнішнім, тим, як хочуть жити українці, народ, і як це буде врегульовувати влада. Тобто, знову ж таки, ну, це про неспокійне життя і неспокійний період, тому що в нашій країні місяць знаходиться в знаці Водолія, а це означає, що ми ніколи не будемо до кінця задоволені владою, тому що ми завжди хочемо бути вільними і не відчувати ніякі обмеження, кайдани, які там, да, нам створюють для життя. Тому також це буде гостро відчуватись. І якщо ви дивились наші попередні відео, ми говорили про Юпітер в знаці Рак, і там ми казали, що знову такі показники, як були на Майдан. А це означає, що люди будуть проти. І якщо ми беремо один показник прогностичної астрології, поєднуємо з іншим, з третім, і всі вони підтверджують один одного, то ми робимо висновок, що дійсно народ і влада, вони будуть на різних кінцях цієї опозиції. Також, знову ж таки, може виникати напруга між очікуванням людей на мир і дім, тобто, щоб народжувати дітей, піднімати демографічну кризу, виходити з нею, так, ми повинні відчувати себе в безпеці. І державними цілями, які політики нам ставлять, це міжнародні відносини, це тема армії, все це буде все ще актуальним. І також запити суспільства на більшу прозорість і турботу про внутрішні справи. Ну, це взагалі болюча тема, і вона завжди, в принципі, буде підійматись, але можна сказати, що на найближчі 1,5 роки от є можливість На це все зробити дійсно акцент і дійсно покращити, що туди буде прикута увага, і все ж таки якось будуть намагатись ось взяти і з нашої влади все ж таки це якось витрусити. І я думаю, що будуть створюватись і спонсоруватись такі програми, як той же Бігус Інфо, Українська правда, для того, щоб більш прозоре була наша влада і її діяльність.
Однозначно. Тобто це час національного переосмислення дому. Де наш дім? Це питання території кордонів. Хто його мешканці? Це повернення людей, біженців, відновлення сімей. Як його відбудовувати? Реконструкція міст, сіл, інфраструктури. На яких цінностях він стоїть? Тут про мову, культуру, традиції, пам'ять, про нашу таку колективну українську опору. Да? На що ми опираємося, що нас об'єднує, що робить нас одним цілим, завдяки чому ми можемо називати себе великою українською сім'єю. Це час, коли країна зміцнює свій фундамент, а кожен з нас відчуває глибший зв'язок з домом і землею. Тому час задуматися на своєму персональному рівні, що я можу для цього зробити, як я можу до цього прикласти руку. І ми маємо колективно дбати про нашу батьківщину, тому саме час активуватися. З вами була Астрошкола ASTRO.CLEVER і до нових зустрічей.